В додаток до інформації, що відбувається у Бахмутському напрямку, боєць Мамай прямо з фронту повідомив про те, що під Бахмутом росіяни частково переходять до оборони. За його словами, українським солдатам вдається зменшити кількість ворога атакувати. У вашому розумінні, уже росіяни більше ніж півроку не можуть все ж таки там і піти в наступ, і забрати якісь території під Бахмутом. Наскільки важливо наразі стратегічно як для росіян забрати Бахмут, так і для України?
Для росіян це зрозуміло, що десь з листопада місяця минулого року їм було потрібно хоч щось продемонструвати суспільству. Мені здається, що навіть через Бахмут Путін відклав своє послання цьому собранню, да, і не міг нічого до річниці взагалі нічого говорити, бо йому нема було чого казати. І хоча вони там собі видумали, що вони як знайшли таке креативне рішення, начебто, да, що за рахунок ув'язнених через ПВК Вагнер, ну, спробувати виснажити Сили оборони України. Але ситуація виглядає таким чином, що їм це не вдалося. Так, є, безумовно, багато дуже сумних таких подій навколо втрат, і ми це бачимо, і чуємо, і, звісно, за це переживаємо. Але в цілому Бахмут як стратегічна вузлова така станція цієї війни, він вже демонструє, що російські угруповання, вони майже захлинулися. Я не скажу зараз, звісно, що вони демонструють, що вже видохлися, але щось підказує, що ситуація дуже близька до цього. І, в принципі, сам факт, що було досить багато таких інформаційно-психологічних операцій, проведених через різні ділянки, через різні можливості, які є у Росії в п'ятої колони, щоб довести суспільству, що ось начебто готується повномасштабне таке нове вторгнення, там широкомасштабний наступ багатьох сторін. Пам'ятаєте, потрапляли сюди такі, я б сказав би, елементи таких документів, що ось буде десантно-штурмова операція з моря там на Одесу, ось буде десантна операція з Білорусі. І вони намагалися в такий спосіб суспільство ввести в якийсь ступір, в оману і в паніку, безумовно. Але все було контрольовано, і українське суспільство поводилось дуже з таким чітким розумінням. І, власне кажучи, завдяки тому, що війська демонстрували дуже потужний опір якраз от під Бахмутом. І це насправді це дуже відчувається. Відчувається у всьому роль цього містечка і стійкості українських військ. І навіть я можу сказати, що існують ознаки того, що через деякі західні видання, та й напряму, в принципі, через деякі заяви можна було почути крізь слів таких загальних, дипломатичних, можна було почути, що дуже багато хто хотів би, щоб Україна тут дала слабинку і відвела війська. Ну тут передусім це базується на різних уявленнях про можливості українського війська як у питаннях стійкості і життєздатності. Я хочу пригадати, що ще в 2014 році, наприкінці 2014 року, Україну відвідав відомий американський генерал Веслі Кларк. Він зустрічався з певним колом експертів, і я був на такій зустрічі. І він тоді попередив, він сказав, що за висновками американських військових, що якщо Україна буде втрачати по 10 осіб, по 10 військових щодня, то це загрожує, ну, таким колапсом для суспільства. Ось такі були уявлення у наших партнерів, і так само вони і в цьому помилилися, тому що, незважаючи на великі втрати, незважаючи на потужний наступ цієї нескінченної, будемо казати, за ресурсом воєнної машини Росії, в принципі, Україна тримається настільки потужно, що це може призвести, я багато разів це згадую, і зараз так само згадаю ту промову гірку ватажка вагнерівців Пригожина, який зазначив, що ось якщо не буде там боєприпасів і бронетехніки, то фронт може посипатися аж до кордонів. Так от, справді, хочу ще раз наголосити, що справді Бахмут може зробити от таку ключову ситуацію, створити, коли саме так може вийти. Ну, безумовно, це може бути ще пов'язане із, скажімо, з певним контрнаступом України на інших напрямках, і це за рахунок того, що російські угруповання будуть виснажені, такий контрнаступ може бути дуже руйнівним для усієї цієї так званої другої армії світу, яка вже давно, і всі це бачать і розуміють, що вже давно це не друга армія світу і навіть не десята армія світу, що авторитет Росії по всьому фронту фактично провалився. Я маю на увазі по всьому фронту не у значенні фронту, а у значенні, скажімо, як Росії, як виробника зброї, та Росії як економіки і так далі. Да? Тобто ми бачимо, що, власне кажучи, війна проти України стала для злочинного режиму Кремля тією кісткою, якою Кремль може ось-ось будь-який момент подавитися. Звісно, що ресурси Росії, зокрема людські ресурси, є майже нескінченними. Я це знову повторюю, щоб ми не розраховували, що там буде така ситуація, коли нема кого буде призивати. Там дуже багато кого ще є набрати, але питання оперативності підготовки цих військ ми дуже чітко побачили, і самі росіяни побачили на прикладі 155-ї бригади морської піхоти Тихоокеанського флоту, яку фактично розбили під Вугледаром. І це продемонструвало, що кількість людей, яких вони набирають, ну, не є визначальним фактором. Кількість техніки, яку вони зараз швидко перетворюють з старих арсеналів і починають приводити до ладу, так само виходить, що нічого це їм у стратегічному сенсі не надає. І виходить, що да.
Виходячи от з цього, що ви кажете, можна сказати про те, що російська армія вже не піде в контрнаступ на Бахмуті?
Безумовно, поки що ми не можемо от дуже так чітко прогнозувати, чи піде вона, чи не піде в контрнаступ, чи будемо казати, чи продовжить вона свій наступ, бо ініціатива насправді ще не в руках захисників України. Це десь починаючи з 7-8 січня 2023 року росіяни намагалися, власне, вихватити цю ініціативу і за рахунок такого наступу збільшеної потужності демонструвати, що начебто ініціатива знаходиться тактично в руках угруповань російських. Однак той факт, що їм нічого не вдалося, може призвести до такого зламу, всієї такої російської, ну, системи. І Можна, я б сказав би так, що вони можуть ще намагатися здійснювати наступ, але, ну, для нас, безумовно, найголовніше питання – це контроль логістичного шляху, тобто траси з Костянтинівки. І це, якщо буде вдаватися стримати цей контроль, то фактично це буде означати, що Збройні сили України, Сили оборони України будуть виснажувати російські угруповання і фактично формувати можливість різкого, я так гадаю, кинджального контрнаступу на якомусь іншому напрямку. І це може призвести до дуже серйозних катаклізм для російського війська в цілому.
Це про який ви напрямок зараз маєте на увазі? Можливо, про Вугледар, тому що є інформація.
Я не хочу, хоча він є очевидним для багатьох військових, інколи його називають, я не хочу зараз називати навмисно. І, в принципі, він зрозумілий. Триматимемо кулаки за те, щоб сили оборони в якийсь момент зробили фурор там, де у Росії є слабкі місця. Ми знаємо, де вони є і як вони сформувалися. В принципі, за рахунок Бахмуту вони і сформувалися, якщо чесно.
От, власне, про слабкі місця інформація про те, що в Міноборони Російської Федерації хочуть піти знову в наступ на Вугледар для того, аби протистояти ЧВК ПВК Вагнеру і показати Путіну про те, що ось вони можуть досягти успіху, а от в Бахмутському напрямку пан Пригожин нічого не зміг досягти.
Да.
Як ви вважаєте, ось ці внутрішні чвари наскільки впливають на хід війни?
Я не впевнений, що вони... Чвари, безумовно, впливають, тому що, по-перше, вони відкривають реальний стан речей, а це дуже боляче не тільки для самих військових, а для всього російського суспільства, бо вони розуміють, що якщо в командуванні, в військовому, військово-політичному командуванні такі є проблеми, то що можна розраховувати, на що можна розраховувати від, умовно кажучи, військ. Це один момент. А другий момент, мені здається, що не так багато можливостей зараз у Росії щодо збільшення кількості напрямків для наступу. Звісно, вони можуть це зробити як спробу, але підготовленого мобілізаційного ресурсу їм не вистачить. І це означає, що вони кидатимуть туди просто мобілізованих або строковиків, тобто не до кінця або взагалі не підготовлених. І це може мати руйнівний характер для морально-бойового духу цих угруповань. Ну, ми ж знаємо, що та ж сама 155-та бригада, вірніше її залишки, вони відмовилися від наступу, і є багато інших свідчень, що відмовляються від наступу і навіть готові йти у в'язницю, щоб не брати участь у війні. Тому усі всі епізоди, вони насправді складають цілком потужну панораму всієї війни, і вони, якщо вже казати відверто, вони дивують навіть наших західних партнерів, тому що вони не очікували такої стійкості і таких результатів від Сил оборони України.
Наші сили оборони дивують, напевно, що кожного вже. Ті, хто навіть і не вірили, вже давно пересвідчились. Я вам дуже вдячна, що знайшли час та долучилися до нашого ефіру. Валентин Бадрак, директор Центру досліджень армії, конверсії та роззброєння, військовий експерт.